Шаблі влади і хоче нас здати московським кремлівським карликам. Дорогі мої, коли навіть цей не зовсім українець головатий, він повторює слова, що говорять ці, які хочуть продати, що українська незалежність – це історична помилка і випадковість. І цю випадковість і помилку кремлівські карлики хочуть виправляти, а ці перевертні їм допомагають. І, дорогі мої, я думаю, що присутність священника тут є не лишня. Я дивлюся на таких великих титанів духу митрополита Андрея Шептицького, патріарха Йосипа Сліпого. І я, маленький служитель церкви, благословляю це зібрання, благословляю ваш святий порив на захист нашої мови, душі українського народу. Тому що великий полководець сказав, що якщо один лев стоїть на чолі стада баранів, це він, дорогі брати і сестри, може здобути перемогу. Але якщо, дорогі брати і сестри, один баран стоїть на чолі 100 левів, то поразка забезпечена. А коли, дорогі брати і сестри, зеки, злочинці при владі, що нам, дорогі брати і сестри, робити? Об'єднуватися. Я, дорогі мої, бачив, розмовляв з заплаканою жінкою з Луганська, яка говорила, що її діти студенти, вони люблять Україну, вони розмовляють російською мовою, і це питання мови їх не чіпає, вони люблять Україну, і вони, дорогі мої, говорила, сказала ця людина, що віддадуть своє життя за Україну. Я розмовляв з тою мамою, яка втратила своїх дітей у шахтарських копанках. Там так само є Україна і українці. І ці, дорогі брати і сестри, інсинуації, це є бажання цих бандитів залишитися при владі вічно. Господи всемогутній, благослови Україну! Господи, благослови тих, які живуть на берегах Дністра і Дніпра і Дністра, тих, які живуть в Донецьку і Луганську, у Києві і Дніпропетровську, в Галичині і в Чернівцях. Господи, благослови, щоб Україна була єдина, щоб ми єдиним уставленим серцем, дорогі мої, могли здвигнути, розігнати цю темряву і побудувати таку Україну, в якій будуть щасливі всі українці, а не тільки бандити, злочинці, посівальники. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на всіх вас і перебуває на вас завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. І веде всіх нас до перемоги. Боже, дай нам єдність, бо в єдності запорука нашої перемоги. Боже, дай нам перемогу Якої так бояться злочинці при владі. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!